Ну, думаю, в принципі, <laughs> називати заявку, а потім, якщо раптом тим часом ще один гол від Оленича, він сьогодні явно найкращим бомбардиром своєї команди, який Ірина Ткачук. Арбітри працюють на цьому поєдинку. До речі, Ірина Ткачук з міста Київ, арбітри Руслан Ака з міста гарантувати за підсумками двох поєдинків туру, так, бо нагадаю ще раз, гучні за іменами команди, але там в турнірній таблиці все зрозуміло. Ну і зараз шикарне влучання! Браво! Як можна раніше повернути меншу різницю в рахунку, а бажано і рівним зробити цей рахунок, тому що кияни можуть, ну, вони кожну атаку, навіть позиційно, намагаються в певний момент зробити швидкою, і це класно. І ось зараз дуже ефектно вриваються. Класно вривається. Під куткові позиції на нього також зверніть увагу. Як зараз впевнено знову в чемпіонаті. Ну, але перемагати, звісно, потрібно. Ізмаїл напроти розуміє, що якщо передачу віддати, Іван Бондал в цьому спец, і... Але зараз не пощастило, <laughs> кияни знову втікають один на один на побачення з голкіпером. І повертаємось до нашого протистояння. СКА Київ захищається. Ізмаїл непогано атакували, але добре, дуже добре в захисті Київ відпрацював. Хоча, знову ж таки, чи потрібно доводити, Савчук вже багато разів це робив. Бондал. Ось ще один лідер на полі. Бондал. Дивимося за цією атакою. Правий крайній дуже активно показує, що він буде бігти назад, але не встигає, і ворота порожні, і встигає, здається, закинути голкіпер. Все ж таки 14-21 зберігають рахунок. Ну що, продовжуємо дивитися другий тайм поєдинку між командами Ізмаїл та СКА Київ. Рахунок після першого 14-21. Все ж таки продовжуємо дивитися поєдинок. Давайте, коли буде пауза, нагадаю вам заявки команд, тому що насправді Думаю, якщо хтось тільки зараз приєднався до нас, це буде важливо. Ну, а поки скажу вам, що грають між собою 44-й Кирило Добродуб, 45-й Дмитро Жовтоножка та 96-й номер Ельдар Нурі. І ось якраз таки під завершення того, як я називав заявку, досі видно, що насправді той удар був таким серйозним, сильним, але Жовтоножко продовжує грати. Жовтоножко молодий Ізмаїла, його буде виконувати Курмаз. Там буде дуже складно. Ізмаїлу сьогодні і завтра кров з носу треба необхідно. Атака у відповідь і знову, знову Діакону. Карпати виграли 36-28. Ну і в цьому матчі, бачите, 28-22 веде СКА Київ, і це може бути хороше. Він сьогодні явно величезний внесок зробив для того, щоб його команда вела в рахунку. Дивитися, але поки все складається таким чином, що СКА Львів, вибачте, СКА Львів, СКА Київ, звісно, мають розіграти зараз м'яч гравці Ізмаїла. Жовтоножка. Дано. Він може кинути здалеку, але проривається і сейф. Атака від киян. Просто шаленство зараз від Савчука. 25-та хвилина, і дійсно Ізмаїлу треба реалізовувати кожну атаку. Ось, наприклад, зараз Діаконов в центр віддає передачу. Дуже активно кияни проводять свою комбінацію. Теоретично наближаються максимально до четвертої позиції, тому що так, красивий гол зараз, є ще другий матч за п'яту позицію, ще є шанс, якщо вони виграють два матчі у Києва, це зробити, якщо Ізмаїл програє двічі. З перемогою киян, подякувати Ізмаїлу за хорошу гру, дійсно активно.